Якщо полюбляєте капусточку, пропоную приготувати зі мною смачну капусту в маринаді з болгарським перцем на зиму. Нам потрібно капусточка, морква, цибулька, болгарський перець, олія, оцет, сіль і трішки цукру. Тож давайте почнемо. Займемося овочами, нарізаємо цибульку. Стараємося нарізати міленько півкілечками. Болгарський перець нарізаємо соломкою. Натираємо моркву на грубшу терку. Всі овочі, друзі, ми підготували, також насікли капусточку. Тепер будемо змішувати ці всі інгредієнти в одній більшій посудині та заправляти маринадом. В каструльку я виклала капусту та трішки її примну. Сюди ж додаю цибульку, морквочку та перчик. Так я чередую шари. Це перчик, цибулька, морквочка. Потрібно приготувати маринад. Для цього ми беремо п'ятсот міліграмів олії, виливаємо олійку в підготовлену ємкість, чотириста міліграмів оцту. Та також виливаємо сюди. Висипаємо чотириста грамів цукру, три столові ложки солі. Гарненько нам потрібно розмішати цей маринад, щоб по можливості розмішався цукор та сіль. Та цією сумішю ми залиємо нашу підготовлену капусточку з морквочкою, перчиком та цибулькою. Заливаємо нашим маринадом. Тепер, друзі, руками треба гарненько все перемішати, щоб вся капусточка наша пройшлася цим маринадом. Підготовлену капусту накриваємо, друзі, кришкою, трішки залишаємо не доверху та ставимо в холодне місце. У мене будуть стояти в холодильнику. Така смакота, друзі, у нас вийшла. Готується дуже швиденько. Вживати можна зразу через годинку після приготування. Вона дуже смачна, соковита і швиденько проходить маринадом. Тож готуйте, хай вам смакує та завжди вдається.